Христос народився! Дуже радий знову з вами тут зустрітися. Ми продовжуємо наш шлях у пізнанні нашої віри. Але на початок напишіть у коментарях, що ви пам'ятаєте з минулих відео. Ну а я коротко пригадаю, що ж ми проходили. Ми говорили про Боже ім'я. Ми дізналися, що Бог має багато імен, але Він один у трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Ми також говорили про Святе Письмо, що це особлива книга, у якій Бог говорить до нас. Потім ми дізналися, що Бог створив увесь світ, усе живе, землю, небо, зорі, тварин, рослин і сотворив людину. Бог є Творцем і Батьком, який нас дуже любить. Ми також говорили про те, що сталося з Адамом і Євою, коли вони не послухали Бога. Через непослух у світ увійшов гріх, і люди втратили рай. Але сьогодні ми побачимо, що історія не закінчується сумно. Поки ми переходимо до сьогоднішньої теми, підпишіться на канал, щоб не загубити наступні відео. Сьогодні ми дізнаємося про те, хто така Богородиця. Коли Адам і Єва згрішили, вони втратили особливу близькість із Богом. Вони не жили вже в раю, мусили працювати, відчувати втому і біль. Проте Бог не сказав, що ви мені більше не потрібні. Навпаки, Бог обіцяв, що колись прийде той, хто переможе зло, розіб'є владу диявола, подарує людям можливість знову бути з Богом у небі. Цей обіцяний мав стати Спасителем. Люди дуже довго чекали, не день, не рік і навіть не 100 років. Чекали тисячі років, але Бог ніколи не забуває про свої обіцянки. Що Божий Син прийшов на світ як людина, потрібно було, щоб у нього була мама. Так Бог вибирає Марію. Вона жила в місті Назареті. Вона не була відомою акторкою, царицею чи багатою жінкою. Марія була дуже простою дівчиною, але мала найважливіше – чисте, любляче серце. Від самого початку її життя Бог зберіг її від первородного гріха. Ми віримо, що Марія була непорочно зачата. Це означає, що в її душі не було жодної плями гріха. Чому? Бо саме у її лоні мав жити Божий Син. А тепер дуже важливий момент. Одного дня Марія молилася. І тут приходить до неї ангел. Не просто ангел, а архангел Гавриїл. Ангели – це духовні істоти, які служать Богові. Вони не мають тіла, але Бог через них передає свою волю. Архангел звертається до Марії словами: Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Марія злякалася, бо зустріч з ангелом – це щось незвичайне. Тоді ангел сказав, що вона не боялася. Він сповістив, що вона стане матір'ю Божого Сина. Він сказав їй, що дитину назвуть Ісус. Ісус означає той, хто спасає. Марія могла сказати: «Не хочу, мені страшно, я не готова», але вона відповіла: «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». У цей момент розпочалося спасіння світу. Цю подію ми називаємо Благовіщенням. Марія стала матір'ю Ісуса. Але це не все. Ісус на хресті дав нам Марію як нашу матір. Тому ми кажемо Марія Матір Божа, Марія Богородиця і Марія наша Небесна Мама. Вона любить нас так само ніжно, як мама любить своїх дітей. Коли нам боляче, сумно, коли ми щось зле зробили, ми можемо сказати: Марія, допоможи мені. Марія, помолися за мене. І вона завжди чує. Тепер давайте подивимось, чого нас вчить Марія. Марія вчить нас послугу Богові. Вона не сперечається з Богом, а довіряє Йому. Марія вчить нас смирення. Вона не хвалиться, не ставить себе вище інших. Марія вчить нас чистоти серця. Вона несе у своєму серці любов, а не зло. Марія вчить нас молитви. Вона розмовляла з Богом, і ми теж можемо говорити з Ним. А тепер підсумуємо усе, що ми тільки що почули. Бог пообіцяв Спасителя після гріхопадіння. Люди довго чекали цієї обітниці. Бог обрав Марію з Назарету. Марія була без первородного гріха. До неї прийшов Архангел Гавриїл, він сповістив, що вона стане матір'ю Спасителя. Марія сказала Богові своє «так». Вона стала матір'ю Ісуса і нашою матір'ю. Тому ми любимо Марію, молимося до неї і довіряємо її опіці. На цьому сьогодні ми закінчимо. До наступної зустрічі і напишіть у коментарях, що було для вас сьогодні найцікавішим. Христос рождається!